Оріон 244, РДшка на стандартній шині. Двигун 385, бокове розташування. Така панелька, м'яка сідушка, додатковий гідророзподільник, двохшвидкісний ВОМ, підсилена навіска. 23-го року випуску, напіврівна підлога, редукторний передній міст. Так, це на стандартних колесах. І є на широких. Точно такий же трактор, тільки 11,2 шина. Ось такі оріончики. Тут зашито, рівний пол. Так, це CL з примусовою гідравлікою. Донфен ще є.